Зайшла успішно в А Т Б. Пішла скуплятися там хліба купити і тому подібне. Думала в одне зайти, а потім пішла там в справах, зайшла в інше, в яке, ну, дуже рідко хожу. І дивіться, що я тут взяла. Представляєте? Скільки ящичків, це скільки, тому чому я їх взяла? Тому що до мене їде нова поставка гортензії, суниці. Така красота, я ж буду вам пакувати. А ви кажете, що в мене якісне пакування. Звісно ж якісне, тому що я не не жалкую ні скотчу, ні картонки. Хожу, ось дивіться, з картонкою. Ну нічого страшного, зато ви задоволені моєю упаковкою. Бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення і напишіть, де ви берете коробки, картонки, тому що ну, не завжди є можливість взяти на новій пошті або такого в магазині в А Т Б, там чи в якомусь. Ну, постійно беру, прошу, тому що, ну, я не знаю, якщо це упаковка в нову коробку у, на новій пошті, то, ну, це ще плюс тридцять п'ять, там сорок гривень, в залежності від якого розміру йде до сплати і оплачується покупцем. Ну, я вважаю, що це буде неправильно з моєї сторони, як продавця, тому упаковку я беру фінансову оплату на себе. І, ну, якщо сама пакую, якщо вже там не геть край не понравилося на пошті, що не пропускають, то, звісно, йде за рахунок покупця. Тому такі справи, напишіть свою думку, де ви берете коробочки. Дякую за перегляди.